Сподобалося і запам'яталося всім гостям. Та часом самі приготування виснажують настільки, що вже й не до спілкування. Хоча самому готувати кулінарні шедеври і по-святковому прикрашати приміщення не обов'язково. Все це можуть зробити професійні кухарі, офіціанти, менеджери з логістики. Яке дійство під силу організувати майстрам кейтерингу, дізнавалася наша знімальна група.
Чи під силу кейтеринг команді влаштувати шикарні вечірки для кількатисячної компанії у десяти різних місцях водночас? Можете й не сумніватися, усе буде на вищому рівні, запевняють в компанії «ФІГАРО-Кейтеринг». Адже саме ці майстри дивували вишуканими стравами гостей столичних карнавалів, святкових заходів провідних компаній світу, зокрема й відкриття представництва О О Н в Україні. Секрет вправності, з якою ця команда працює вже дев'ять років, у чітко злагодженій праці на кожному етапі сервісу.
Меню розробляється співробітником, яке погоджується з шеф-кухарем, директором виробництва, директором по сервісу, директором з логістики. Штат дизайнерів працює над заходом. Це дизайнери, які розробляють одяг персонала, і це дизайнери-кухарі, які прикрашають страви.
Найпопулярніші вечірки в українському народному стилі. На такому святі на столі будуть страви, котрі готували ще наші прабабусі. А на екстравагантних вечірках ви можете здивувати гостей дуже несподіваною кухнею, адже в меню компанії є понад півтори тисячі найрізноманітніших страв.
Наприклад, якщо це веч- вечірка у космічному стилі, то ми можемо зробити їжу, а, яка буде виглядати абсолютно космічно, фантастично, а, подаватися у тюбиках як справжня їда космонавтів. Також існує цікавий формат кольорових вечірок, коли всі гості приходять, наприклад, у білому, і вони насолоджуються їжею білого кольору і споживають напої білого кольору. Популярний зараз стиль finger food, коли закуски можна брати просто пальцями, вони не брудняться, і а, їх називають закуски на один укус.
Серед клієнтів компанії багато українських та зарубіжних зірок і впливових людей, котрі полюбляють не просто здивувати, але й часом шокувати гостей. На ексклюзивних вечірках страви подають у листках монстери і ставлять просто на газони. Вишукані різновиди суші подають у бамбуковому посуді, котрий виготовили на замовлення у єдиному екземплярі. А гурмани, що захоплюються живописом, можуть поласувати канапе просто зі справжніх мольбертів.
Ми відрізняємося цим, що, взявши ефективність у німців, а пафос у французів, ми внесли українську щедрість в наші заходи.
Як жартував відомий французький кулінар Жан Брілья Саварен, відкриття нової страви дарує людству більше щастя, ніж відкриття нової зірки. А письменник Оскар Уайльд зізнавався, що найкраще натхнення йому приносять вишукані страви, напої та душевна компанія. А в наші часи усе це можна організувати і замовити. Живімо зі смаком!